Всім доброго дня! Сьогодні приготуємо салатик со смачною заправочкою. Раджу вам приготувати його. Спочатку збиваємо яйцо з дрібкою солью. Їх треба два. Змащуємо сковорідку, виливаємо одне яйце і підсмажуємо з обох сторін. І друге підсмажуємо. Беремо пів качана пекінської капусточки і тоненько нарізаємо. Далі нарізаємо два огірочка соломкою. Беремо 250 грамів шинки або баличка і нарізаємо. Два млинця скрутюємо в рулетик і теж нарізаємо соломкою. В салатик додаємо зелену або синю цибульку. Робимо заправочку. 2 столових ложки соєвого соуса, 3 столових ложки олійки, 2 столових ложки лимонного сока і столова ложечка цукру. Виливаємо до салатика, гарненько все змішуємо, і салатик готовий. Всім смачного!